Так, привіт всім. Трошки розкажу по буферній ємкості, як ми її обв'язали. Значить, перше, це кран зливу. Друге, датчик температури обратки унизу бака. Далі, датчик тиску. Е, на холодну нуль вісім, на гарячу буває аж до два і чотири. Буду ще скидати воздух, щоб м- менше було давлення. Далі. Ну і, звісно ж, датчик на подачу температури теж. Далі, значить, тут ми обв'язали розширительний бачок. Ось. Далі, ну це ви, ви бачили від, відео. Далі зверху, значить, як вона зверху? А ну, підходь. Зараз я покажу. А, значить, зверху стоїть теж датчик. Далі, зверху стоїть воздуха. Ну, щоб ви бачили, як система безпеки, то есть на кожен узел йде окрема, окрема, на кожен узел йде окрема система безпеки. Ну, отак от обв'язана буферна ємкость наша. Значить, тут далі в нас ще йде водомат трьохходовий. Ну, це я знімав по ньому відео окремо, ну, щоб розуміли. Тобто, е, безпека. Ну, по котлу отдельно безпеку зніму, то виходить вже більше хвилини відео. Ну, ось так виглядає, виходить буферна ємкость в зборі. Кому цікаво, так що ось так це все виглядає.